Тому що тепер, значить, люди будуть думати, ага, чи писати щось чи ні, тому що на них можуть подати до суду. Така ситуація є вкрай поганою. Це ще раз свідчить про те, що Україна йде не в Європу, а Україна наближається до путінської Росії. Там також фейсбуки закриваються, дописи там, за дописи у Твіттері людей також, по-моєму, недавно там оштрафували, чи навіть посадили в СІЗО. Тому ми якраз тут отакими судами дуже яскраво демонструється, куди ми йдемо, чи в Європу, чи в Азію. Ми, звичайно, що йдемо в Азію. Звичайно, на словах і та ж Інна Богословська буде казати, що ми йдемо в Європу і так далі, але це все блеф, це все брехня. Всіма своїми діями свідчить про те, що Україна віддаляється від Європи, Україна наближається до Азії. Ми будемо подавати апеляцію. Ну, і відповідно думаю, що вже апеляційний суд принаймні розгляне об'єктивно матеріали справи, тому що, ну, по-перше, зараз ще не оголосили, з яких підстав, з яких міркувань, оголосили тільки резолютивну частину, саме рішення, але буде дуже цікаво почитати, на підставі чого суд ухвалив рішення про компенсацію 50 тисяч гривень, чи не часом не того, що, як заявила представниця Богословської, що Богословська через душевні в лапках хвилювання не змогла попасти на Шустер Лайф і не змогла ще черговий раз одурманити людям голову. Ну, я думаю, що люди якраз були щасливі, що тієї п'ятниці не побачили Інну Германівну на політичному ток-шоу. От. Ну, я думаю, що дякую, товариство, що ви прийшли, що підтримали. Я думаю, що ще будемо також пікетувати апеляцію. Зараз надаю ще слово Юрку Сиротюку.
Товариство, ну дива не сталося. Маємо реалізацію орвелівського принципу управління державою «судять за мислі злочини». Тобто тепер кожен з вас, якщо щось подумає проти партії регіонів, очевидно, буде відповідати в судовому порядку. Що ця справа дуже важлива для цієї країни, свідчить те, що справу розглядала голова суду. Голова Подільського суду сьогодні не мала що робити. Вона особисто розглядала цю справу. Ми ще не маємо мотивувальної частини, але зрозуміло, що Нам кажуть, що в цій державі не можна думати, мати власної думки, не можна мати щоденників, не ведіть щоденників, тому що вас можуть притягнути до відповідальності, кримінальну в тому числі і матеріальну. Я думаю, що наступною справою в цьому суді буде справа про надписи про партію регіонів в туалетах, тому що в туалетах теж і на парканах нічого доброго не пишуть. Ну, але це реальна ситуація в цій країні. Це реальний вияв. Інше питання, що це, напевно, що перший такий зразок в Україні, коли за надпис в соціальній мережі, де не встановлено, хто є автором. Тому що щоб довести цей процес, треба їхати в Америку, брати свідком Цукерберга і притягувати його до відповідальності, бо Фейсбук належить йому. Але це просто клоунада, вона нічого не має спільного з матеріальним процесом. Але мене найбільш тішить, знаєте, я вже казав, що тішить, що судять Аронця не оцього підполковника, який стоїть збоку, в шкіряній куртці, який не допускав громадян Києва на сесію Київської міської ради, який узурпував Конституцію, припинив її дію на місцеве самоврядування, на доступ громадян до ради. І він тут стоїть, усміхається, його ніхто не судить, і його не чекає Качанська колонія. Судять Сашка Аронця, який щось там написав в інтернеті, вчинив злочин, якого немає насправді, тому що це не є газета, і жодного аргументу сьогодні не було, крім того, що Ірина Германівна образилася, і що навіть не заперечило, що вона відьма. Тобто, я кажу ще раз, суддя, як би там не було, сьогодні це реанімація відьмацтва, бо в ухвалі суду буде написано, що вона відьма, тому що інакше би не розглядалося, бо Сашко писав про відьму Інну Богословську. Якщо сьогодні буде рішення суду, воно буде, то там буде написано, що от є офіційно одна відьма. Це хоч єдине, що нам дозволено казати. І за це не будуть садити. Але насправді оце реальна ситуація справ, це реальний крок до Європейського Союзу, тому що це, я думаю, про цю справу будуть писати всі в Європі. За надписи в Фейсбуці страчують в мусульманських країнах, садять в Росії і судять в Україні. А в жодній європейській країні не було жодного прикладу, коли кого-небудь притягнули до відповідальності за надписи у власних щоденниках. Фейсбук – це електронний щоденник, це не юридичний документ, це не виступ. Більше того, сьогодні в суді говорили, що якийсь прес-секретар Аронець щось написав. Жодного доказу нема, він ніколи цього не казав. І так далі, і так далі. Більше того, Інна Богословська вимагала, щоб в газеті «Голос України» спростували, щоб заледве не в Савіка Шустера сказали, що це все неправда, хоча вся країна це все добре бачила. Всі бачили, от їхню дрібну сутність. Під час рядової штовханини в Верховній Раді людина не втрималася, щоб вкрасти хрестика. І замість того, щоб вибачитися, попросити пробачення і тихенько його віддати, а для Олега Гелевея це родинний хрестик, який з покоління в покоління передається, то вони його на другий день тихенько підкинули і ще й подали в суд на Воронця. Оце вся сутність нинішнього режиму. Але добре, що такий вирок.